Так, Матвій, скоро вже прийдемо і будемо дещо строїти. Все. Вставай. Матвій! Матвій, давай строїти мою. Ні! Ай, давай. Так, строй мою лабораторію. Зараз, Матвій, почекай. Дай построю тут тільки вхід в неї. Я ще її не построю. Вона буде дуже глибоко. Що? Вона буде дуже глибоко. Ту-ту-руц, туц, туц, ту-ту-туц, ту-туц, ту-ту-ту-ту-ту-ту-туц, ту-ту-туц, ту-туц, ту-ту-ту-ту-ту-ту-туц, ту-ту-туц, ту-туц, ту-ту-ту-ту-ту-ту-туц, ту-ту-туц, ту-ту-туц. Ту-туц, ту-ту-ту-ту-ту-ту-туц, ту-ту-туц, ту-тут. Ти де, Матвій? Ти де взагалі? А, бачу. Буде якраз.
Матвій, йди звідси. Я її закриваю кустами, щоб її навіть монстри не знали, де вона. А! Дуже високі кусти будуть. Щоб її точно ніхто не знайшов. А отут же будуть справді гігантські. Матвій, заходь сюди. Почекай. Дай двері вставлю. Погнали. Матвій, погнали. А, ти вже там? Де взагалі? А, бачу. Тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут-тут. Строїмо стіни лабораторії. Ти де? Це! Не руйнуй мені основу.
Я сідаю.
Це ми строїмо лабораторію, а не сиділку.
А?
Матвій, відходь сюди. Сюди, де я.
Біп-біп-біп-біп-біп.
Все, я зробив тут. Зіп, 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 зіп. Матвій. Та Матвій, не заважай!
Ура, я зробив. Так, Матвій, киш, я ще не доробив. Я сказав, що я зробив приміщення.
Я не типав, чесно.
Ядерка. Це щоб якщо вламаються, то тут отаке буде. Ці двері не виламають.
Бомбіні гозіні.
Потім сюди привезуть деяких монстрів у нас із бази. Коротше. Все, Матвій, я закінчив. Матвій, ти саму останню двері не виб'єш навіть. Оцю. Вона не вибиваєма. Її можна лише відкрити.
Ні-ні-ні.
Але не вибити.
А що таке?
Ні!
А що було з революцією?
Що буде?
Ту-ту-ду-ту-ду.
Вона манюсенька. Денис, вона манюсенька. Що буде, якщо її зірвати?
Дрррр. А! Я тебе!
Це бомба! Я не робив цю бомбу. Я що винесу?
Ти з... Денис летить! Якщо там хочу і чогось не буде, то ядерка вже летить.
Оу. Зараз я поставлю, чекай.
Ти навіть не знаєш, що це. І не знаєш, як його правильно поставити. Все, я вже поставив. Це буде наш такий бункер проти ядерки. Якщо монстри запустять ядерку. Бі! Бі! Матвій! Швидше в бункер! Монстри запускають ядерку!
Біжмо, біжмо, біжмо. Біжмо, біжмо, біжмо.
Сюди.
Закривай, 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 закривай. Заходимо, быстро, быстро.
Сюди.
Быстро, заходимо, заходимо, заходимо.
Ну, раз, два, три. Все, вони зірвали ядерку. Тепер нам не знати, скільки тут провести.
Там торнадо стало, йо!
Дрррр. Тиц, тиц. А що з є радіо, Матвій, подивись. Дрррр.
Я зараз прийду. Йо, там торнадо від снігу такое стало. Там все просто.
Матвій, подив. Дрррр.
Бункер горить.
Матвій, швидше!
Я камеру забув поставити.
Небезпека 100%.
Матвій, нас воно не вб'є. Ми в безпеці.
Не відкривай. Та двері відкриті! Ні!
Камеру поставив.
Та дивися, зараз горить! Та дивися, згорить! Ти бачиш, що там робиться? Подивись. Подивись тут сюди, бачиш, як все згоріло.
Кала.
А подиви, який дим.
Ага.
Давай я зараз візьму ще одну камеру і виглянемо, наскільки той дим ви.
Матвій, дивись, що з радіо твориться, Матвій. Дивись, що з ним зараз твориться. Дррррррр. Бе-бе-бе-бе-бе. Воно здохло.
Так. Ой-ой-ой, тут небезпечно вже. Так. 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 Опа.
Испугался, небось, шимпанзе не стирал.
Так. Що, скільки він Ой-ой! Наскільки він високо там.
Матвій!
Закрити, закривай двері.
Матвій, дивись, хто у нас появився. Це непонятно хто.
Що?
Це шимпанзіні стиралко Ніні.
А я тільки одну.
Це шимпанзіні стиралко Ніні. Матвій, це шимпанзіні стиралко Ніні.
Я його вирвав. Ой.
А! Я від монстрів. Так, якщо від монстрів, то.
Та там просто там там горить.
Все, Матвій, заходь. Заходь! Кому кажу?
Бі-бі-бі-бі-бі.
Заходь, кому кажу.
Йо, Денис, диви, як високо. Дим. Подиви, як високо дим. Подиви.
О.
Денис, давай виглянемо вживу на трохи.
Почекай! Почекай, Матвій, зараз я. Все, Матвій, я переодягнувся.
Йо. В мене, бач, є противогаз теж. І очки захист.
Та у тебе ж немає защити на тіло.
Що?
У тебе ж немає защити на тіло.
У мене на тіло є захист.
Ю.
І в мене ще навушники є. Бачиш такі? Ой-ой-ой-ой-ой! Диви, як високо воно! Диви, як високо!
Ва. Йо-майошки. Матвій, тут труп! Тут труп цієї обіз'янки. Шимпанзіні. Це її труп. Матвій. Матвій, во! Це вона тут. Опана, це що таке? Новий план монстрів. По знищенню Качкового союзу. Новий суперробот. Буде готовий випуск. Вилітає рівно в 1 червня. Матвій! Матвій! Монстри запускають на нас на 1 червня робота супер. Тут оце написано.
Дістав.
Тут написано, во, прочитай.
Я включаю Я врубаю ярус.
Написано. Та ні, не треба.
Воно включено в мою руку.
У монстрів є противосигналік.
Вони такого робота в житті не бачили, вони за секунду вмруть.
Вони бачили у нас.
Давай, заходь.
Матвій, хоч покажу мого робота?
Заходь в бункер, і я врубаю режим ярости.
Ні! Матвій, зараз почекай.
На секунду ламається.
Ладно, одна секунда. Ай! Так, визиваю свого робота. Матвій, будь там. Матвій, алло, вийди глянути на мого робота. Матвій, вийди глянути на мого робота.
Я туди стрілююсь.
Бо що смішного? Це пушка така. Так, якщо включу режим ярості, то тут вот тут у нього є лазер, то він всю цю поляну зразу з горами виживе.
А я їх включу режим ярости, то я всю планету уничтожу.
А мій, якщо...
Достань секунду.
Що?
І робот Ультра.
Мій ультра. Мій ультра. Цей розрабатувався аж 4 роки вже. У нього є де.
Ти вірно зробив?
Та 4 роки.
А мій робот навіть не дороблений ще.
Та мій теж!
Це не повний його.
Матвій, наш теж недороблений. Матвій, наш теж недороблений. Матвій, нашого робота ще три. Матвій! Матвій, наш.
Я покажу.
Добре. Матвій, нашого робота ще треба 15 років дороблювати.
А я не скажу, що я хотів.
То я.
Ти мені просто не даєш. Ну, говори, ти перебивай.
Добре, не буду перебувати. Ти збив літак з припасами. Це мої літаки летять. Та блін, ну це взагалі. Так, робот, вертайся на базу.